Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, дорогі українці, щиро вітаю вас і хочу звернутися до вас із посланням Господнім, з посланням добра, любові, миру і Божого благословіння. Це послання знаходиться у Євангелії від Івана, розділ чотирнадцятий. Господь каже: «Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця. А коли б це було не так, то хіба сказав би я вам, що йду приготувати місце і для вас? А коли відійду і приготую вам місце, то знову я прийду і заберу вас до себе, щоб там, де я, були також і ви. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя і Викупителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, нинішня неділя для багатьох церков, зокрема у європейській спільноті і загалом у світі, є першою неділею Адвенту, або ж, як ми ще кажемо, церковного новоліття. Це час напередодні Різдва Господа нашого Ісуса Христа, час очікування Його приходу у Різдві і другого Його прибуття на землю згідно Його обітниці. Саме слово «адвент», воно має латинське походження, власне, і означає прихід, прибуття. Чим є цей час для нас, для усіх дітей Божих? Чи він є часом смутку? Ні, але часом радості. Бо наші серця в цей час сповнені радості і втіхи в очікуванні зустрічі з однородженим Сином Божим. Мова йде про Різдво. Хтось зустріне це Різдво, як зазвичай, у колі рідних, близьких, приятелів, друзів, вдома, а хтось далеко від рідної домівки. І таких сьогодні теж чимало. Інші будуть святкувати це Різдво зі Спасителем на небесах.
Швидкоплинність земного життя і наша тимчасовість у цьому світі винятково виявляються, проявляються для кожного з нас нині, коли наша рідна земля, наша Україна охоплена воєнним лихоліттям. Помисли про все, що відбувається нині в Україні, та й загалом у світі, скеровують нас до милосердного і милостивого Бога, спонукають замислюватися над сутністю життя і смерті, над вічністю і спасінням, нагадують нам про Божі обітниці, які можуть дати нам певність і втіху. В усьому людському, себто мінливому, сумнівному, непевному, хиткому, певності ніколи не буде і немає. Однак певність завжди є і буде у Божому, у Божих обітницях, у Божому Слові, в усьому, що походить від Бога. Через те доручимо себе, дорогі брати і сестри, і своє життя у вірні Божі руки. Хай Бог опікується нами і нашим життям. Пам'ятаймо, що усі ми можемо стати перед Богом будь-коли. Будьмо готові до цього, готуємося заздалегідь через сповідь, побожні речі, каяття, молитву, таїнство святого хрещення, святе причастя. І коли в цей час міркуємо про вічність, то ми повинні пам'ятати, що насправді вічність не так далеко від нас. Кожна людина рано чи пізно відходить до вічності. Це незаперечна правда. Ми живемо, тішимося, працюємо, зустрічаємося, плекаємо надії, але думки про вічність поруч нас. І вони жодним чином не затьмарюють нашого земного життя, навпаки, лише нагадують нам про земне, тимчасове і небесне, вічне. І наша жива надія – це вічне життя у Господі нашому Ісусі Христі. Отож, відкладімо смуток і печаль від того, що наше життя одного дня може добігти кінця. Але натомість молімося і покладаймося на Божу ласку, на Божу мудрість і провід, на Божий захист і Божі обітниці та благословіння.
Довкола нас, дорогі брати і сестри, є чимало такого, що важко піддається розумінню і поясненню. І наш недосконалий людський розум не може збагнути багатьох речей. Коли Бог щось робить, то Він ніколи не радиться з нами, а натомість чинить свою волю, Божу волю. І ми молимося в Господній молитві: нехай буде, Господи, воля Твоя. Отже, нам належиться покладатися на Божу волю. І псалмоспівець у сімдесят другому псалмі, говорячи про ці речі, каже: «Я намагався зрозуміти це все, але важким воно було для мого серця. І лише увійшовши до Божої святині, я це зрозумів». Іншими словами, тут на землі ми ніколи не знайдемо відповідей на усі наші питання, але милосердний Господь пообіцяв дати нам їх, коли прийде час. Коли ми втрачаємо наших рідних, близьких, друзів, ми нерідко запитуємо себе, чому його чи її немає і вже не буде ніколи? Чому вже ніколи не буде їхньої ласкавої посмішки, щирих і приязних розмов? Нічого. Коли спиняється відлік земного часу, відразу ж починається відлік Божого годинника вічності. Ми живемо в часи негараздів, великих випробувань і втрат. Війна, пандемії, інші лиха щодня забирають людське життя. Це незаперечна істина, невідворотна істина. Але коли до нас приходять скорботи, страждання, випробування, немочі, смуток, ми мусимо ще більше горнутися до Бога, а не відвертатися від Нього. Линути до Бога всім серцем, до нашого правдивого прихистку. Спаситель втішає нас і каже: хай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Впродовж земного життя ми багато разів переїздимо з місця на місце, з одного куточка України до іншого, з однієї країни до іншої. І так мандруємо, мандруємо, допоки нарешті Бог не оселить нас у нашій постійній і вічній домівці на небесах.
Він приготував її для кожного з нас, для кожного, хто вірить у нього і покладається на нього. Це його обітниця. І сьогодні він промовляє до вас, дорогі брати і сестри. Нехай серце вам не тривожиться, не бійтеся і не лякайтеся. Господь запевняє вас у тому, що Він буде з вами аж до кінця віку, що б не сталося. Напередодні свого розп'яття Ісус сказав своїм учням, що невдовзі піде від них. Це ті слова, якими ми починали цю розмову. І учні дуже засмутилися, бо гадали, що Господь, їхній учитель, хоче покинути їх. Вони запитували одне одного, як він може так вчинити? І послухайте, що Ісус відповів учням і нам також. Я знову прийду і заберу вас до себе, щоб там, де я, були також і ви. Це його незмінна обітниця, яку ми пригадуємо щодня і надто в цей час, час Адвенту. Ісус промовив ці слова через те, що справді любив своїх учнів і піклувався про них. Він любить і піклується про нас, про кожного з вас. Його турбота про нас триває від дня нашого народження і до дня нашого останнього подиху. Спаситель промовляє до наших сердець, запевняє нас у тому, що немає на землі такої речі, яка могла би відлучити нас від Його любові. І апостол Павло говорить про це таким чином. Ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше якесь створіння не може відлучити нас від любові Божої, яка є у Христі Ісусі, Господі нашому. Дорогі брати і сестри, дорогі земляки, використовуйте ваш час для того, що приємне Богові і добре в Його очах, що приносить Богові радість і втіху. Цурайтеся злого, любіть одне одного щирою любов'ю, прощайте, як Господь нам прощає. Будьте терпеливі і милостиві, милосердні. Перебувайте у правді Божій, об'явленій нам у Слові Божому, Святому Писанні. Перебувайте у вірі в єдиного Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа.
Зберігайте Слово Боже у ваших серцях. Покладіть свої турботи, жалі і негаразди на Христа, нашого Господа і Спасителя. І Він піклується про вас. Благодать Божа нехай буде з вами нині і повіки. Амінь.